Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Найщиріші вітання усім шанувальникам літературного мистецтва. І знову Дім книги є чудовим посередником між вами і книгами та місцем зустрічей із цікавими творчими особистостями. А в сьогоднішній передачі до нас завітає письменник Олександр Есаулов, автор історичного роману «Переможців не судять» і надзвичайно цікавий мислитель, котрий поєднує з літературою ще й незвичайну професію, про що ви обов'язково нині дізнаєтеся. А далі запрошую вас до традиційного знайомства із цікавинками та поповненням видавництва «Навчальна книга Богдан». Отож, зосередьтеся і переконайтесь у тому, що книжка – це маленьке віконечко, але через нього увесь світ видно. Кажуть, що літо надзвичайно коротка пора року, тому за цей період потрібно багато чого встигнути, зокрема, поспостерігати за проявами об'єктів живої та неживої природи. Тому спостерігати дітям за літом допоможе і такий спеціальний посібник, де за допомогою різноманітних завдань, прислів та приказок можна сформувати у себе уявлення про цю пору року. Вивчення мови у початковій школі та навіть у дошкільному віці розпочинається, звісно, із іменників, тобто об'єкти, які оточують нас, і абстрактні поняття. Тому дітям у початковій школі відтепер вивчати тему іменник допомагає і таке спеціальне видання, з допомогою якого можна розвивати вміння аналізувати, систематизувати та порівнювати. А математичні забави та різноманітні фокуси вміщені і в такій новинці під назвою «Математична кмітливість». Разом з цією книгою можна тренувати вміння аналізувати та розуміти поняття логіки. Саме тому ця книжка стане в нагоді не лише дітям, але навіть і дорослим особам, всім, котрі цікавляться математикою. Відтепер в незалежній Україні вже існують книги, завдання яких виховувати у підростаючому поколінні любов до свого народу та до батьківщини. Серед них і така книга «Українська звитяга і мужність». Це хрестоматія з військово-патріотичного виховання української молоді. Тут вміщено інформацію про українські військові угрупування та подано справжній незалежний погляд на українську історію. Засвоювати складний матеріал, особливо з іноземних мов, досить легко за допомогою спеціальних схем та таблиць. Ось, наприклад, при вивченні англійської мови можна застосовувати і такий посібник, це є експрес-довідник з граматики англійської мови. Авторка цієї книги вирішила спершу полювати за помилками своїх підопічних, а ось потім виправляла їх у цій книзі. На сьогодні існує великий відсоток людей, котрі взагалі не читають, і особливо це стосується підростаючого покоління. Саме над цією темою вирішили задуматись автори такого збірника, де вміщено аналіз історії та теорії літератури. Також подано погляд про те, як заохотити дітей до читання. І назва цього збірника промовиста «Література, діти, час».
Простежити інтеграційні процеси в українській освіті та як найкраще побудувати систему іншомовної освіти допомагає розкрити ось такий спеціальний посібник під назвою «Розвиток сучасної шкільної іншомовної освіти в країнах-членах Ради Європи». Для економістів, котрі цікавляться певними тенденціями валют або ж фінансів, існує теж така новинка під назвою «Фінансові системи країн Америки Північної, Центральної та Південної». А ось тепер від Америки до перського світу. Така книга Алі Сафі під назвою «Весела книга» нам пропонує коротенькі розповіді, дотепні та іронічні, з допомогою яких можна переконатися у тому, які бувають слабкі та сильні сторони людини. Виявляється, що детективи існують не лише для дорослих, але навіть для дітей. А доказ цьому така книга Оке Гомбельберга «Туре Свентон. Приватний детектив». Саме Туре Свентон – це детектив, котрий робить свої дослідження у Швеції. Ми знаємо, що є різні види казок, є чарівні казки, є казки літературного походження, а ось це так звані міські казки. Саме вони віддзеркалюють нам ті всі перипетії життя, які ми спостерігаємо у місті. І ці всі казки об'єднані назвою «Стрибаюче місто», а їхні назви уже вводять читача у деяку оману, однак уже навіть інтригують. «Дві миші у кота на спині», літня казка про Діда Мороза і, наприклад, ось така казка, як «Перший сніг у гості ходив». Відчайдушні герої запрошують нас до знайомства за посередництвом такої книги, упорядником якої є Марія Чумарна, під назвою «Богатирі». Саме ця книга розпочинає серію «Світ казкових таємниць». Упорядник цієї книги переконана, що після її прочитання кожен наповниться фізичною та духовною енергією. Мабуть, кожен погодиться, що любов – це ціла наука, і інколи вона може бути досить складною. Тому поглянути на неї як на поняття досить зрозуміле, поняття звичне, буденне, яке є у кожного у житті, допоможе така книжечка, яка й невеличка, однак багата за змістом, під назвою «Поговори зі мною про любов». Саме вона може бути корисною всім, котрі знають, як любити, але також і ті, котрі не можуть сформулювати це поняття. А от тернопільська письменниця Валентина Семеняк-Штангей переконана, що нині в Україні живуть діти індиго, котрі спілкуються із силами, які неможливо осягнути своїм розумом. Ось ця історія дівчинки, котра відчуває тонкий світ і спілкується зі своїм ангелом. І назва цієї книги «Спитай у свого янгола». Митець, котрий у своїй поезії хоче сказати гостре слово, однак важливе, та яке відзеркалює суспільні проблеми, це івано-франківський письменник Святослав Дземан, котрий пропонує читачам свою поетичну збірку «Свободу не дарує доля». Саме у цій збірці вміщено вірші, які вчать справжньої любові.
Мабуть, кожен погодиться, що літератори – особистості творчі, непередбачувані та незвичайні. Для того, аби бути ними, не обов'язково мати фахову підготовку, адже письменниками стають ті, котрі мають що сказати світові, щось важливе та справді корисне. І ось уже кілька років на літературній ниві трудиться і наш сучасний український письменник Олександр Есаулов, лауреат коронації слова, автор художніх та документальних книг на історичну тематику і також автор дитячих видань. Нині маю честь вітати вас, пане Олександре, в нашій передачі «Дім книги». Ну, так в житті вашому склалося, що російська мова була вас рідною. Однак останнім часом ви пишете і українською мовою. Зокрема, у Тернополі був виданий українською мовою ваш історичний роман «Переможців не судять». Отож, як вам ця книга писалася? Чи було, наприклад, складно і в плані мови, і в плані інформативного наповнення?
Ну, скажу так, дійсно, російська мова – це моя рідна мова, а українська мова, ну як, живучи на Україні і не знати мову, ну, це неправильно. Звісно, я почав писати свої книжки російською мовою, і досі я пишу російською мовою, а потім перекладаю так, щоб усі книжки були двомовними, і російською, і українською. Але ця книжка «Переможці не судять», вона особлива. Я коли почав її писати, тобто навіть не писати, а думати над ній, я зрозумів одну таку річ, що я не міг собі уявити, щоб, наприклад, солдати чи офіцери НКВС розмовляли українською мовою.
Угу.
І навпаки, я не міг собі уявити, щоб мої герої, мешканці там Тернопільщини, розмовляли російською. Тому книжка вийшла двомовна, тобто вона українською мовою, але герої, ті, які мають розмовляти російською мовою, розмовляють російською мовою, а мешканці Тернопільщини розмовляють українською мовою. Я так вважаю, що це був правильний такий підхід, бо не можу я уявити, щоб офіцер НКВС розмовляв українською мовою. Ну, отак. Книжка писалася дуже важко, тому що часи були важкі, бо це писалося, ну, як то кажуть, я ходив, мабуть, по кісточки у крові. Так.
Напевно, ви багато працювали в архівах для того, аби написати цю книгу. Так, в яких саме архівах і чи ці герої всі реальні?
Спочатку, звідки воно от народилося, звідки задум народився. Справа в тому, що я якось задав собі питання, коли одна людина бере зброю в руки, це бандит. Зрозуміло. Коли кілька, це банда.
А коли в руки беруть зброю десятки тисяч, сотні тисяч, то це вже народ. І тут вже виникає питання, а чому люди взяли до рук зброю? І оце питання, воно мені муляло, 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 бо я ж виходець з тих часів, коли це все було банда, бандеровщина, бандити і так далі, і так далі. І ось у 2007 році ми з дружиною, а дружина тут вчилася в Тернопільському інституті народного господарства, взяли путівки і поїхали ми до Медоборів в санаторій. От, я поїхав на машині, навмисно. От, і там, отримуючи зранку всі свої клізми, <laughs> і їхав сюди, а домовилися, я взяв листа від спілки письменників від Яворівського, і тут мої товариші допомогли. От, і в архів, сюди, в обласний архів Тернопільський. І там мені надали ці папки, я терки, ці усі документи 39-го, 40-го року. Я дуже люблю історію. А тут, тримаючи в руках ці документи, які пережили і евакуацію, і війну, ну, я став їх читати.
Тобто бачу, що є історичні факти, але навіть є ще інтимно-любовна сюжетна лінія. То, очевидно, ці всі події, наприклад, там відносини, це все було, справді.
Ну, дещо я видумав, дещо було. А що таке молода, вродлива дівчина, ну як же без кохання? <laughs> Ну який же це роман, всі ж ми люди.
Звичайно, всі ми люди. От у вас назва роману «Переможці не судять». Хто ж у вашій книзі вийшов переможцем?
Переможцям не судять, бо судять переможці. Це епіграф, який я от такий придумав. І знаєте, звідки пішла ця назва? Коли писалась книга, то при владі була команда Ющенка. І от як до того при радянській владі давили усе, що було пов'язано з ОУН-УПА, так при Ющенкові стали давити те, що було пов'язано зі Сталіном. <laughs> Тобто сьогодні ти переможець, а завтра ні.
А завтра вже ні. Чому таке в нашому українському суспільстві, як ви думаєте?
А хіба лише в Україні? Ні, це так. Це так завжди. І я собі так думаю, і в книжці я теж це написав. Колись, а це буде обов'язково, настане такий час, як от Коли Наполеон був в 1812 році, хто зараз згадує? Хто там з ним співпрацював, не співпрацював і так далі. Була війна, лилася кров. Прийшов Наполеон, йому дали по голові, і він відкотився до Парижу. І так, мабуть, буде і тут. Прийшов Гітлер, йому дали по голові. Врешті-решт, Україна самостійна, врешті-решт, вона в своєму історичному, так сказати, територіях. Так давайте припинимо усі ці наші міждусобойчики, а будемо працювати на благо нашої України.
Так, конфлікти ці всі. Ну і ще у вас таке теж досить незвичне, як на мене, обрання професії, оскільки ви є технічним директором Інституту підтримки експлуатації АЕС. Яка ж енергія сильніша, атомна чи літературна?
Я їх ніколи не протиставляв друг другу. А інститут – це наслідок того, що я, коли сталася аварія на Чорнобильській АЕС в 1986 році, я там працював заступником голови Прип'ятського міськвиконкому. От. І так і пішло. Після аварії мене запросили до Академічного інституту ядерних досліджень Академії наук. Я там працював заступником директора загальних питань. Потім працював в зоні. Так уже склалося.
Ну, які ваші побажання всім нашим глядачам, ті, які цікавляться літературою?
Гарних книжок. Гарних книжок. Це по-перше. І по-друге, зараз багато балакають про те, що комп'ютер витісняє книгу і так далі. Я скажу так, що книгу витісняли вже і театр, книгу витісняв вже і радіо, книгу витісняли телебачення. Пам'ятаєте, Москва слізам не вірить? <laughs> Телебачення, одне суцільне телебачення, да?
Це ж була екзотика була на ті часи.
Ну, зараз комп'ютер теж, мабуть, витісняє. Ну, я чомусь певен, що була книжка і буде. І носій може бути другий електронний, але, знаєте, бумажний носій, він якось надійніше, це по-перше. А по-друге, як я буду автографи ставити? <laughs>
Розумію. Ну що ж, дякуємо за розмову. Також бажаю вам того, аби у вашій літературній скарбниці було побільше книг, і бажаю вам звичайного людського щастя.
Дякую.
Любі телеглядачі, раджу вам особисто переконатися у потужній енергетиці слова Олександра Есаулова і разом із книгою письменника історичним романом «Переможців не судять» дослідити таке героїчне та багате минуле нашого народу. Отож читайте, аналізуйте та насолоджуйтеся від прекрасного. Я ж із побажаннями добра та радості прощаюся із вами до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.